Усім привіт, хто на нашому каналі. Сьогодні наша Сірія і шоколадка прооперовані. Вже пройшло три години, вони вже трошечки відійшли від наркозу, але хочуть кудись бігти. Сірія, куди ти біжиш? Сірія, маленька. Он, наші котики гріють нашу шоколадку. Вона до них прийшла, підлізла. Вони так її обняли гарно. І вона тут з ними знаходиться. Сірія трохи полежала, відпочила і вже хоче ходити. Сірія, маленька наша. Їсти можна їм тільки по обіді. Може, де година п'ята, четверта. Так, Сірія? Ось. Від дев'ятої години до першої не дуже добрий був в них стан. Вони були такі дуже бідні, замучені, тільки годинку спали. Ось, відійшли вже. Ось така в нас тут картина. Сірія. Дуже важливо, щоб, щоб не було кіці десь е, всякого такого, щоб вона не могла вдаритися твердого. Ой, якихось лавочок, столиків. Вона може стукнутися і поранитися. А я вже так тут її на ліжко положила. Одну і другу сьогодні ношу їх на руках. Так, Сірія. Сірія, маленька наша дівчинка. Сірія. Сірія. Потрібно буде вколоти їм антибіотик. Після того і, так як на вулиці холодно, бажано не випускати на вулицю, щоб вони якийсь час побули в хаті і не простудилися. Ось так наші кішечки люблять своїх братиків і сестричок. Як ти? Як ти, шоколадочка? Шоколадка. Шоколадка. Кс-кс-кс. Шоколадочка. Шоколадка. Кс-кс-кс-кс. Шоколадка. Шоколадка. Шоколадочка. Киця. Кицюнь. Кс-кс-кс. Ой, в неї якийсь такий стан. Киця. Кс-кс-кс. Кицюся.
Киця. Киця, весь час лякаюся. Мене лякає їхній стан. Так, все нормально. Рухає ніжками, лапками. Дуже страшно дивитися на таке. Ну, маленька, зайка, зайчка, зайка. Ось так сьогодні. Ой, ой. Так, цілий день, цілий день. Ану, ну, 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 ну. Кися, кися, десь моя Сірія вже втікла від мене. Так, шоколадка, шоколадка, ти мене налякала. Шоколадочка, ти мене налякала, пташечко. Дівчата, ви нікуди не йдете. Ви лежите сьогодні цілий день тут. Ось тут моя шоколадка, моя Сірія. Барбосику, а ти що? А ти що? Барбос погуляв, погуляв сам на вулиці і прийшов, вже відіспався, так? Нікого не рухати. Барбосику, нікого не рухати. Він у нас розумний, він має своє місце, він нікого не ображає. Ось так. Ось тако. Складно двох кіточок нараз оперувати, мабуть. Складно за ними доглядати, але нічого не вдієш. Іди сюди до мене, моя маленька, іди, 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 іди. Відпочинь собі тут, відпочинь. Так. Ось так наші кошенята. А ти що? А ти що? Ну сідай, сідай. Сідай, Барбосик, сідай, будь чемний хлопчик. Що ти там? Що ти там? Нагулявся, нагулявся без мене. Так? Ось так відпочивають наші кошенята. Маленька шоколадка. Все добре, шоколадочка, все добре. Ось так, ось так. Надіюся, що все буде з ними добре. Кошечки наші здорові були. Ось так. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Бажаю. Бажаю.